Вітаю, це Олег Манчура, і сьогодні ми говоримо про ядерну безпеку, але дуже несподівано ми цю тему, в принципі, часто піднімаємо, але ми говоримо не про ядерну безпеку, чи радше небезпеку зі сторони Росії, а, власне, зі сторони України. Принаймні так це зараз прийняли на Заході вчорашні останні новини з приводу того, що нібито Україна хоче відновити ядерну зброю. Давайте зараз будемо розбиратися, наскільки це реально і чого тут більше реальних заяв, чи все-таки якоїсь інформаційної операції. Отже, вчора синхронно, і це вже наштовхує на певні такі думки, вийшла стаття Більда, такого собі Рьопки, про те, що начебто неназваний йому високий український чиновник сказав, що Україна розглядає варіант відновлення ядерної зброї і може це зробити протягом тижнів. Ну, стосовно тижнів, ще, очевидно, дуже смішно. Ядерна зброя – це не пиріжок, який можна спекти за кілька тижнів, але в той же час президент Зеленський сказав, що в розмові з Трампом він сказав, що і говорив з ним, що, можливо, мовляв, якщо Україну не приймають в НАТО, то Україна має два шляхи: або в НАТО і там безпека, або відновлення ядерної зброї. Ми обрали перший шлях в НАТО. Ну, начебто тут все очевидно, але цю думку перекрутили і сказали, що подали це під таким соусом, що Україна все-таки, якщо її не приймуть в НАТО, буде розробляти ядерну зброю. І, мовляв, Трамп погодився, сказав, що такі аргументи є справедливі. Після цього, до речі, Трамп сказав, що Зеленський винен в початку війни. Йому, напевно, це дуже не сподобалося, що український президент вже вдруге фактично передає приватні розмови, ну, не приватні, але вони не є розмови, які off-records, не до опублічнення назовні. Йому це, ну реально не подобається в умовах виборчої кампанії Сполучених Штатів. Отже, така вчора цікава ситуація вийшла. Тобто, буде Україна розробляти ядерну зброю чи не буде?
Дивись, моя особиста думка, я кажу так, що це вже треба було зробити давно-давним. Ну, принаймні, не афішуючи. Ну, дивись, я просто зацитую документ, який всі прекрасно українці знають, документ від 5 грудня 94-го року, документ і пункт того документу 2, де написано, що Російська Федерація, Сполучене Королівство і Сполучені Штати Америки підтверджують їх зобов'язання утриматися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватися проти України, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином, згідно зі статуту Організації Об'єднаних Націй. І там ще є пункт 3, пункт 4, пункт 5 і пункт 6, які фактично десь доповнюють оцей пункт 3, пункт 2, який я щойно зацитував. Я розумію, що меморандум це в міжнародних договорах як папір, яким можна, ну...
Фікція, зрештою.
Так, давай будемо говорити так, але все ж таки, якщо Росія не зважає на цей меморандум, то Британія і Сполучені Штати Америки мали би мати трошки якісь більший вигляд в очах світової громадськості. Тому що віддати ядерний потенціал, ми завжди про це забуваємо, але Кучма, Єльцин, Мейджор і Клінтон, які це все підписували, вони мали би пам'ятати. Ну, крім Єльцина.
І слова Клінтона, до речі, пам'ятаєте вже під час вторгнення, як він сказав, що він відчуває на собі відповідальність того, що він змусив теж Україну переконати відмовитися від ядерної зброї.
<laughs> Ну, там не спить бідний. Не спить бідний.
Сьогодні Ганна Гопко, це колишній народний депутат, сказала, що в неї вона була на якомусь поважному заході в Європі, вона часто адвокатує українські інтереси з точки зору безпеки, і вона не називає прізвище того американського топ-посадовця, відставного топ-посадовця, але я розумію, там достатньо високий рівень, який, зокрема, на цьому закритому саміті, це було в липні цього року, сказав, що ми не забезпечили українцям безпеку. Я би на місці українців розглядав варіант відновлення ядерної зброї, що присутніх в такий шок трохи кинуло. Розумієте, в чому тут справа? Якщо ми говоримо про Будапештський меморандум, я тут з вами не погоджуюся, тому що це справді меморандум, це, власне, тоді була дуже велика сутичка і дипломати, і вина в цьому навіть не Кучми. Кучма вже прийшов на те, що йому дали. Так? Вина в цьому Кравчука. Це Кравчук все зробив. Окей, навіть якщо ми говоримо, що нам би стисли руки, ми були в таких умовах, що ми би мали відмовитися від ядерної зброї, ми могли від неї відмовитися. Але відмовитися на яких умовах?
Нагадую, що сьогодні говоримо про ядерну парасольку безпеки, про яку зараз активно почали говорити у Європейському Союзі після тих заяв, які пролунали в статті Більду, німецького видання Bild, яке сказало, що, мовляв, Україна уже розпочала розроблення ядерної зброї, це може чимось загрожувати, а чи не загрожувати, чи стати безпечним аргументом для нашої держави.
Власне, і я хочу завершити, власне, проблема була в тому, на яких умовах ми відмовилися від ядерної зброї. Чи потрібно нам було не доторговуватися з питанням тактичної? Окей, стратегічно нам не потрібно. Нам не потрібно 11 тисяч ракет, які летять на 11 тисяч кілометрів, тому що ми не збиралися атакувати Сполучені Штати Америки. Але вчора командувач колишньої дивізії, яка обслуговувала на утриманні якої була ядерна зброя, сказав, що ми знаємо про долю стратегічних ракет, бо всі вони були пораховані, але про тактичні, яких було настільки багато, що ніхто навіть не знав, скільки є в Україні, тому що, згадаємо, Україна – це був фактично плацдарм для наступу на Захід, і, відповідно, тут зосереджувалися всі бойові можливості совєтської армії. Ви знаєте, Юрій Щербак, відомий український письменник, крутий і в антиутопії він гарні пише, в нього гарна трилогія була «Час смертохристів». І він займався, власне, Чорнобильською катастрофою, він був послом України в Сполучених Штатах. Він написав кілька років тому «Зброя судного дня». І там він говорить, коли воно там є цей сюжет, коли в кінці вже Україна перед ордою падає, тоді витягується оцей загашника, грубо кажучи, оця ядерна боєголовка і вирішує всі питання. Я розумію, що це книжка і фантастика, і антиутопія, але знаючи таку українську ментальність, а чи нема в нас десь чогось приховано? Я розумію, що це звучить, можливо, трошки смішно і утопічно, але відновити ядерну зброю в Україні, де ще зберігся оцей потенціал, і інженерний, і науковий, і ресурсний, коли нам кажуть, що у нас немає збагаченого урану, тому що ми його віддали Сполученим Штатам, Янукович за фотографію з Обамою, але у нас є плутоній на Чорнобильській АЕС. Тобто, давайте, я думаю, що Захід дуже чітко зрозумів цей сигнал. Це не було просто так сказано. І я зрозуміло, що українська влада зараз активно спростовує, що ні про яку ядерну зброю не йде мова. Так вони це і мають зробити. Головне, що цей мисловірус, який запустили, він почав жити самим своїм життям. І Захід зараз вперше зрозумів, почекайте, а може цим малохольним дійсно дати більше зброї, щоб вони... Це позиція «тримайте мене семеро, або я вас всіх порву». Якщо нам не буде що втрачати, вибачте мені, нехай з нами згорить весь світ. Ну, така логіка в Путіна, ну, така логіка має бути і у нас.
Знаєш, ми коли говоримо про відновлення ядерної зброї в Україні, нам чомусь одразу десь в голові виникає такий сюжет, що ми станемо як Північна Корея чи як Іран, на нас накладуть санкції, ми десь будемо там окремо від цього світу, ми будемо ізольовані. А чому ми не станемо такі, як Ізраїль, де теж є ядерна зброя і теж їм дозволу ніхто не давав.
Власне.
І всі якось дуже дивно змирилися з тим, що Ізраїль ту ядерну зброю має, і десь навіть погрожує час від часу її десь там використовувати. Тобто ми йдемо в Північну, кажемо, що ми будемо Північна Корея. Ні, ми будемо як Ізраїль.
Повірте мені, Ізраїль, коли розробляв ядерну зброю, він був не в меншій залежності від Сполучених Штатів фінансово, ресурсно і тому подібне, ніж зараз бідна нещасна Україна, яка без західних грошей не може встояти. Після цього, коли вони розробили таємну ядерну зброю, Голда Меїр сказала, в нас немає ядерної зброї, але якщо треба, ми її застосуємо. Америка відмовилася від фінансування Ізраїлю? Ні. Так само, повірте мені, буде і в даному випадку. Зважаючи, як вони поводять себе, що там давно вже немає світового поліцейського і жандарма, вони просто мовчки сприймуть цю новину і скажуть, ну, зробили. Ну, що ж робити далі? Треба якось з цим жити. Ось і будуть вони з цим жити. Тому зараз проводиться класна інформаційно-психологічна операція глобального рівня зі сторони української влади. І я абсолютно підтримую цю дану операцію. Я не розумію ці хейт, який почався в соцмережах, типу, для чого ви робите, драконити, і це нереально і тому подібне. Все реально. Все реально, F-16 теж були нереальними. І насправді це дуже правильно зараз була зроблена заява. Хай вона полетіла, хай вони собі подумають інший варіант, якщо не буде у нас достатньої кількості зброї. І, в принципі, я думаю, що крім того, що ми робимо заяви, нам насправді в таємному режимі вже давно пора приступати до цього процесу. Це був Олег Манчура, і ми почуємося і побачимося в понеділок.